Добрий день, шановні друзі! Сьогодні у нас третя зустріч на проєкті «Кавотерапія для дорослих і не тільки». Але сьогодні напередодні Всесвітнього дня чаю хочу внести уточнення на сьогоднішню зустріч. Кавотерапія і не тільки, так буде називатися наше спілкування. Сьогодні ми з вами поговоримо про наші вподобання, смаки та про користь кави та чаю. Але спочатку дайте, будь ласка, відповідь на таке питання. А що корисніше випити вранці? Відкрию вам секрет або просто нагадаю, що найкраще випити вранці натощак тепленьку воду. А, адже організм витрачає менше енергії на її засвоєння, вважають дієтологи. Взагалі зволоження вранці має вирішальне значення для загального самопочуття. Чай, особливо зелений, надає антиоксидантний імпульс нашому організму. Це дозволяє підтримувати імунну систему і краще захищає клітини від пошкодження. Кава також містить антиоксиданти, проте не в такій кількості. Кава та чай є популярними напоями в всьому світі. Обидва багаті корисними сполуками для здоров'я, які можуть захистити від багатьох хвороб і сприяють довголіттю. Згідно з дослідженнями, кава містить понад тисяча біологічно активних сполук, багато з яких мають захисні властивості. Наприклад, кава насичена поліфенольними антиоксидантами, такими як хлорогенова кислота, яка має протиракові, антидіабетичні, протизапальні та антигіпертензивні властивості. Всякій водночас відомо, що зелений чай також містить Флавони, такі як хлорогенова кислота, теогалін, кемферол, усі вони мають клітину захисні властивості. Що ж краще пити – чай чи каву? Зазвичай потрібно включати обидва напої у свій раціон. Смак кави та чаю абсолютно різний, навіть різні сорти кави та спосіб, який ви будете її готувати. Існують натуральна кава і розчинна. Так само і чай чорний, зелений і трав'яний. Рекомендовано вживати щоденно до чотирьох чашок кави або восьми чашок чорного чаю. До речі, якщо просто додати в чай м'яту, то це не просто освіжить подих, а й допоможе травленню, а ще покращить пам'ять і будьте обережні з додаванням цукру або солодких вершків. Це може вести на нівець користь від кави або чаю для здоров'я. Слід пам'ятати, що через п'ять-шість годин приблизно половина випитого вами кофеїну все, що залишається у вашому організмі. Через десять-дванадцять годин лишатиметься ще чверть. Це означає, що можуть виникнути проблеми із засинанням чи якістю сну. І якщо навіть ви можете випити еспресо та чудово заснути, то кофеїн все рівно зменшить кількість відповідального глибокого сну. Чому люди вживають каву або чай? Є люди, яким потрібно сплески енергії, а деякі тягнуться до чашки з гарячим напоєм, щоб розслабитись. Для цього краще випити зелений чай, або кава може додати вищий рівень тривожності. Щоб цього уникнути, краще випити каву без кофеїну. Всіх особливо, мабуть, нас, жінок, турбує те, що чай фарбує зуби більше, ніж кава. Так от, обидва напої мають фарбувальну дію. Для зменшення цього впливу стоматологічні гігієністи Рекомендують: перше. Додати до кави або чаю молоко, або його аналог нетваринного походження. Друге. Полоскати рот водою або фторованою рідиною для полоскання рота після вживання чаю або кави. Третє. Пити холодний чай або каву через соломинку. Четверте. Використовувати електричну зубну щітку. Чим більше рухів щітки, чим більше рухів щітки, тим ефективніше видаляється наліт. П'яте. Використовувати жувальну гумку без цукру для збільшення вироблення слини, яка діє як природний буфер у роті. Шосте. Відвідування гігієніста для професійної чистки зубів. Це ми з вами поговорили про, так би мовити, медичні просвітницькі аспекти. А зараз я пропоную поговорити про емоції та почуття радості від прийняття чаю або кави. Я хочу сказати дуже важливу річ. Не відмовляйтесь від того, що приносить задоволення, навіть крихітку радості. Доберіть каву, яка вам більше до вподоби, або сорт чаю з усмішкою. Приготуйте. При цьому думайте про щось приємне та для вас важливе. Про зачіску, наприклад, про посмішку дітей, про те, що роблять ваше життя щасливим. Тобто напій та ваше ментальне здоров'я – це дуже важливі речі. Зараз ми поговоримо про цікаві речі, про каву та чай. Поділимося інформацією, проте трішки зачекайте. Наприкінці нашої зустрічі буде дуже цікаво. А зараз рубрика «Що ми цікавого знаємо про каву і про чай». Про каву ми вже з вами багато знаємо. Але ще доповню. Перша кава разом з пивом та горіховим маслом увійшли в першу десятку найбільш відомих ароматів світу. Друге, кава займає друге місце загальносвітового рейтингу найбільш продаваємих товарів. На першому місці нафта.
Третя унікальність кави в тому, що вона поєднується майже з усім: горіхи, фрукти, цитруси, тістечка, молоко, сири, перець, шоколад, джем, родзинки, десерти, алкоголь. Четверте. В Японії вважають, що користь організму приносить не тільки вживання кави всередину, але і ванни з кави, секрет приготування яких ретельно оберігають. П'яте. Допустима доза кави для людей, що палять, менше, ніж для некурців. Може, хтось ще хоче щось додати про каву? Будь ласка. А тепер цікаве про чай. Після води чай найбільш споживаний напій на землі. До тисяча вісімсотого року кубики чаю використовували в Сибіру, як гроші. Гарячий чай має охолоджуючий ефект. Температура тіла знижується на один-два відсотки усього за кілька хвилин. А ось холодний чай такого ефекту немає. Існує понад півтори тисячі видів чаю. Чай мате покращує здоров'я, наповнює енергію, і це єдиний чай, який, який треба пити через соломинку. Існує жовтий чай, антидепресант, що активізує розумову діяльність. Білий чай уповільнює процес старіння шкіри. Зелений чай підтримує рівень цукру в крові. Хто хоче схуднути, тому треба пити чай улун. Чорний чай поліпшує стан серцево-судинної системи. Червоний чай вгамовує спрагу і зміцнює імунітет. Ось такі види чаю. А скажіть мені, будь ласка, яка марка чаю користується найбільшим попитом? Так, вгадали, це марка Ліптон. Схід п'є чай більше п'яти тисяч років, а захід всього трохи більше чотирьохсот. Чайні пакетики з'явилися в С Ш А першого вересня тисяча дев'ятсот дев'ятого році. Це вважається Чи не найгіршим винаходом в світі? Може, хтось ще знає цікаве про чай? А зараз підійшов час до сюрпризу, про який я вам говорила на початку нашої зустрічі. Ми так довго говорили про чай, каву, що настав час зробити собі горнятко улюбленого напою, зручно сісти, посміхнутись і під гарну музику Генделя, не поспішаючи, з насолодою випити горнятко чаю або кави. Діти в цей час можуть теж випити чай, якщо є бажання, а далі намалювати улюблену матусину чашку. Малюємо ми, звісно, кавою. А дорослі після того, як вип'ємо чашечку ароматного напою, доповніть мою фразу. Щодня я п'ю каву, чай, не тільки щоб збадьоритись, не тільки заради смаку, а й напишіть, будь ласка, продовження в коментарях. Слухаємо.
Дуже приємна музика, дуже приємний смак кави, дуже гарний настрій. Дякую вам, що знайшли час поспілкуватися, приділити увагу мені, собі. Я вам дуже вдячна. До нових зустрічей!